двадцять шостого квітня у тридцять сьомі роковини аварії на Чорнобильській АЕС Вадим Новіков разом з іншими полтавцями приніс квіти до пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи. Тоді, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, двадцятип'ятирічний чоловік проходив строкову службу на Київщині. Звідти його підрозділ відправили до Чорнобильської зони.
Перед травневими святами приходять керівництво нашої, нашої військової частини і кажуть, що зараз почнеться, ну, на, тоді, на той час зайшла, зайшла версія диверсія на нашій атомній станції. Нам видали озброєння, нам видали штик-ножі, патрони у внутрішні наряди. Було велике напруження, у внутрішні караули відібрали тільки строковиків, які вже послужили, і оскільки я служив після нашого інституту, то тих, хто трохи старше за віком.
Куди саме їдуть, тоді солдати не здогадувались, говорить Вадим Новіков.
Я служив строкову службу, і мене як санінструктора посадили в машину і поїхали. Навіть тоді ми не знали, куди їдемо. Велике напруження, великий переляк. Ну, поки інформація дійшла,
На Чорнобильську АЕС солдатів-строковиків не посилали, каже чоловік. Вони охороняли тридцятикілометрову зону.
нічого ми не знали, що відбувається, де відбувається. Інформація була дуже обмаль. Про те, що, про те, що ми були у Чорнобильській зоні, я узнав лише після того, коли вже пішов зніматися з військового учоту після служби, і лише тоді наказ прийшов з нашої частини, прийшов на військкомат, і тоді навіть дали медаль і зробили запис у військовому квітку, що ми були у відрядженні в Чорнобильській зоні.
Поблизу Чорнобильської атомної станції підрозділ Вадима Новікова був близько двох тижнів.
Нічого не було. Ні. У солдатських робах і все. Респіратори давали, маски давали. Не дай Боже, щоб таке щось повторилося. Не дай Боже. Але зараз на тлі того, що відбувається, то, то страшне, то схиблені мозки у людей. На жаль, навіть така катастрофа чорнобильська не навчила людей берегти один другого, один одного берегти, відноситися дружньо, чемно, берегти нашу землю, берегти наше людство, оскільки це страшне.
Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.